Пишуть в коментарях, Віталій, якраз до тебе звертаючись, що не зовсім погоджується з порівнянням Зеленського і Черчилля наша аудиторія.
Я навіть знаю, хто це написав. Це Людмила Петрова.
Ага, так. Це якась відома.
Людмила Петрова багато. Ні, вона просто долучилася до ефіру.
Угу.
До речі, багато. Слава модераторам. Це за те, що зачищаємо ворожі ботівські коментарі. Тільки приєдналась. Добрий вечір, товариство. Добрий вечір, пані Людмила. Ну, знаєте?
Ні, до речі, це написала Марія Сеник. Не рівняйте Зеленського з Черчиллем, не портіть відношення людей до вас.
Дійсно, Марія Сен. Так, між Людмилою Петровою.
Тобто відношення було хороше, а тут...
Ну, слухайте, це не тільки моє порівняння, і багато хто про це говорить. І, зрештою, ну, знаєте, тут також десь прозвучало, от, це від Людмили Петрової, я чому переплутав, що то канал пробує потрапити в марафон, розхвалюючи Зеленського.
Угу.
Це я прочитав і тому подумав, що Людмила Петрова про це сказала. Мені здається, що потрібно розділяти. Зараз знов, можливо, накличу на себе хвилю неприхильників Володимира Зеленського, що потрібно розділяти абсолютно діяльність президента Зеленського до 24 лютого і після 24 лютого. І не можна їх, поки йде велика війна, об'єднувати. І те, що сталося після 24 лютого, це те, що президент Зеленський став топ-спікером в усіх парламентах, в усіх медіа. Всі його чули. І це також важливо. В сучасний світ інформаційних технологій те, щоб тебе почули, це дуже важливо. Ви ж бачите, як зараз росіяни намагаються увірватися, та й намагались роками, витрачали мільярди доларів на створення тих телеканалів в усій Європі, в Сполучених Штатах Америки. Я не знаю, ну, знаєте, нам, україномовним львів'янам, точно ніхто не запропонував би працювати на РТ, цих дивних телеканалах, але от загалом десь на форумах, в журналістських колах писали, що зарплати на Russia Today загалом, якщо брати весь світовий ринок, були завжди найвищими. Найвищими, тому що їм треба було заманювати найкращі кадри для того, аби вони просували ці російські наративи у всій Європі. І президент Зеленський чудово впорався з тим, аби розвінчати ці наративи, адже він потрапив на шпальти усіх видань електронних, можливо, навіть паперових, десь вони ще існують, усі телеканали, і дружина президента Зеленського так, також Олена Зеленська, так, останню фотосесію пам'ятаємо, яка вибухнула у всьому світі. Знаєте, в мене раз І не секрет, насправді, не секрет ні для кого, що проект «Говорить Великий Львів» дуже часто, гості, точніше, нашого проекту, до початку повномасштабного вторгнення різко, різко критично ставилися до Зеленського, до його команди. І дуже часто ми задавалися питанням в наших ефірах: ну як, ну людина без досвіду державного управління, і вона стає президентом абсолютно без варіантів для усіх конкурентів, да? Просто з розгромом усіх політиків, які роками працювали на свій рейтинг. Тут приходить Зеленський, який мав чудовий досвід актором, так, і знявся в серіалі «Слуга народу», де був хорошим президентом, але у фільмі був хорошим президентом. І всі досвід. Ну, як його вибрали? І багато людей, навіть які голосували за президента, казали, ну, от чомусь він, не могли пояснити чому, але, ну, проголосували. Мені здається, що це якраз і була та якась умовно таємна сила українського народу, який обрав, можливо, не найочевиднішого кандидата, підсвідомо розуміючи, що от у важкий час президент Зеленський себе проявить, так, не втече, а я тут зараз знов все чекаю хейт. Я впевнений, що там велика кількість українських політиків в схожій ситуації себе би повела по-іншому, так, спробувала би домовлятися, а не спробувала би стати героєм. Президент Зеленський вирішив стати героєм, він став, і, можливо, це навіть його ця акторська якась внутрішня сутність допомогла йому, адже він розумів, що якщо він покине межі держави чи почне домовлятися, то він точно не буде всесвітньою зіркою топ-рівня. А так і є. Президент Зеленський зараз це, ну, знаєте, це прізвище, яке кажуть в Німеччині, вже навіть якісь товари називають цим прізвищем. Ну, круто, що президент України популярний у всьому світі.
Я погоджуюсь насправді з тобою, Віталій.